Нагадаю, що е, загалом наші експерти констатували, що в газетах е, близько усього контенту виборчого, тобто всієї інформації про вибори, тобто п'ятдесят відсотків це матеріали з явними ознаками замовлення, джинси і так далі. Найбільше лідер з джинси – це «Батьківщина». Саме тому в пресі вона і представлена дуже активно. Активно також «Сильна Україна», «Опозиційний блок», дещо рідше «Свобода», «Факти», «Коментарі». Сьогодні газета по-українськи. Ось «Дзеркало тижня», ну вона переважно не критикує, критикує і владу, критикує блок Петра Порошенка. Ось «Факти і коментарі». Бачите, «Сильна Україна» у нас дуже активна, тут «Батьківщина» дуже активна, відповідним чином, газета по-українськи. Сьогодні, «Вєсті». Одна з найкритич... одне з найкритичніших видань, причому якщо розширити знову ж таки блок, такі самі піки будуть і стосовно влади червоні.